Ви народжені одне для одного. Анатолію і Тетяно, від сьогодні і назавжди ви будете разом. Кохайте один одного, але не плетіть пути із любові. Наповнюйте чашу один одного, але не пийте із однієї і тієї самої. Давайте один одному шматок хліба, але не кусайте від однієї скибки. Співайте і танцюйте разом, і будьте радісними. Втім, дозволяйте взаємно бути наодинці з собою. Адже як і кожний з струн арфи сама по собі, хоч і звучать вони разом в одній мелодії. Віддайте свої серця один одному, але не на зберігання, а на доповнення. Будьте разом, однак не надто прикупі, тому що і колони храму стоять окремо. Залишіть хіба що трохи простору у вашому єднанні. Хай між вами танцює вітер. Лише у любові один перетворюється у два, а двоє стають одним. Від сьогодні формула вашого кохання – це 1 плюс 1, що дорівнює 3 і більше. Додавайте і примножуйте. Тому зараз кожен з вас з гордістю може сказати: ти не один. 1 плюс 1.